Друзі, привіт! Новий влог. У нас неділя. Починаємо новий влог. Сьогодні перевели вночі годинник, тому ми всі проснулися трошки раніше. Ну, типу в неділю встаємо трошки пізніше, а це, як зазвичай, а вийшло раніше, да, бо годинник перевели. Я тут сижу, ось каву п'ю. Діти вже там ганяють, скачуть. Коротше, ми вже вдома. Покажу вам, покажу вам. Маші подарували вчора сусіди наші іграшки. Ну, як подарували, віддали свої, там уже діти виросли. От, і тут такий класний домик. Ось такий домик з унітазом.
А мені надо кроссовки.
Маш, покажи унітаза.
Я, вот я нічого не роблю.
От з унітазом он навіть такі кухня там.
Я нічого не роблю тут.
І ось така шафа тут з одягом.
Правда, шучу, мені це дуже нравится.
Угу. Іграшки. От. А вони, оці три дядька. Один, два, три.
Мам, він вибрав.
Гуляють цим всім третій, другий день підряд. То ще мало того, що гуляють, Артур, те піца на підлозі лежить. То мало того, що гуляють, так ще й сваряться, як три, як три собаки якісь.
Дуже мені треба тільки кроссовки, а він мені не дає.
Та ми так і поняли, да. Артур, після піци на підлозі треба буде підлогу мить. Бо вона буде жирна. І он плед тільки сьогодні постирали. Тільки сьогодні з стірки взяли плед. Помиєш, помиєш. А Оля там он піцу робить.
Що?
Нічого. Кажу ж, ти піцу робиш.
Тоже отдай! Я
Який сьогодні такий дуже важкий день був, що я навіть сижу і не хочу вечерю готувати. Поїхали дівчата гулять, щось там їм треба було в галерею поїхати. То я їм зразу сказала, щоб вони купили що-небудь поїсти. То вони он привезли дітям по бургеру з кей еф сі, по порції картошки фрі. А я ще он зварила вермішелі для тих, хто не наївся. Все-таки, от, і все. Того, що такий, ну, важкий день, в общем, сьогодні був. Получається, зранку завезла дітей оце в школу. Потім поїхала шукати Артуру клей. Йому, йому клей треба був. Вони там на техніці робили поробку з гарбуза. Йому треба був клей, але не такий оце в, типу, карандаш, да? А такий, що рідкий. І я поїхала, об'їхала Бідронку одну. Об'їхала наш магазин, тут у нас є такий обичний магазин, ну, типу такий, знаєте.
Не буду я з тобою сидіти.
Потім поїхала ще в іншу велику Бідронку, там теж не було. Потім пішла в Пепко, теж, ну, поїхала, теж не було. І знайшла в Ділзі. От потім поїхали, мені треба було сьогодні там в лікарню деякі аналізи поздавати. От поїхала туди, потім приїхали, там ми довго, а, ще до стоматолога Сашу звозили сьогодні. Ось, потім оце поїхала, куди я сказала?
Е, поїхала ж аналізи поздавати. І, коротше кажучи, додому вернулися, і в мене ще було три урока. І я вже так втомилася, що сьогодні, от навіть телефон тримаю, і прям рука болить. І оце я оце так не хотіла той обід готувати, вечерю, вірніше. Діти пообідали в школі, в принципі. Ось ми вже Машу забрали після обіду в садочку. І виходить, що це вечерю треба було зробити, і на неї не було сил зовсім. І я оце зараз, діти вон доїдають свої бургери, вже хтось там і вермішель їсть трохи. А зараз Сашка ще принесе нам по тортіллі, от, і все. І можна вже видихнути на сьогодні. Реально, не знаю, що такий важкий сьогодні день получився, хоча наче, ну начебто і нічого такого, але такий якийсь важкий. Тому ось так. Вони вон сидять, кіно якесь дивляться про хлопчика, який витягнув меча з, камі... з каменя, ніби як королем майбутнім він буде. Коротше, зробили ми ще раз заказ на цьому самому сайті. Нам понравилося фрі, як це воно зветься?
Привіт, Коліко.
Фріколіно. От, значить, показую, що ми знов замовили. Я просто дуже давно нічого такого не заказувала, ніяких іграшок, от, то вирішили ще раз. Так, що тут у нас є? Це діти попросили флейти собі.
Мені, мені.
Одненька Маші, це Стасу поїлка.
Я люблю.
Більше я купляти не буду. Поняв? Це останній раз я купляю.
Окей, окей.
Так, потім ось така ігра «Мафія».
О, ще одна пісня.
Дивіться, народ.
О, мафія.
Ігра «Мафія». Потім покажи мені, Маш.
Я
Потім якась ось така гра настольна.
Може, ти собі яку хотіла?
А, не знаю, якась така гра настольна.
Може, ти собі яку ж хотіла?
Потім пазли ось такі.
Може, ти собі яку флейту хотіла?
Потім пазли. О, Маша!
Оранжеву?
Диви, які з принцесою чи з цією феєю, хто вона там.
Ладно, Маш, тобі синя.
Та, о, в смислі? Дві одинакових, случайно, чи що?
Я хотіла дві одинакові.
І одна оранжева.
А як так вийшло?
Я хотіла дві одинакові.
Не знаю.
Дякую, що зробила.
В смислі, дякую, це случайно так вийшло десь.
Маш, так тут же одна мені, одна тобі.
І ж це ж, ви, надіюсь, хоч теж не така сама. І ось.
Мені теж відкрить.
Давай.
І такі ще.
О, може сама відкрити. Я хотіла. Ой, ще ті пас є. А ще ті пас.
Все? Чи ще щось там є таке новеньке?
О, ша.
Я, я хочу.
А це Стасу шахи взяла. Він з тими шахами всіх достав, але його шахи зламалися. Зараз подивимося, які вони всередині.
Мама, а я папа.
Нажми, нажми.
Що це?
Стасик, дивись, які тут. Стас. Ста... Артур, не чіпай, будь ласка. Стас, дивись, яка тут дощечка.
Угу. А це мої, мам?
Давай. Да, і ось.
Давай поміняємо.
Трохи, звісно, мені не нравиться, що немає якоїсь такої, типа там коробки.
Ай, ой, давай поміняємося.
Коротше, Стас. Стас, коробку не викидай, щоб шахи було куди класти, поняв?
Добре. Дивися, мам, дивися.
Сьогодні дуже гарна погода, так сонечко світить. Зараз ось на секунду заховалося, але так то світить. Дуже тепленько. Ми навіть ось жилетку то взяли з собою, шапку, але... Маш, не закидай туди листочки. Ну, там потім перегниває. Це. Але навіть не брали, лежить у багажнику. Тепленько. Така дуже гарна жовта осінь цього року. Дуже гарна. Ми тільки що завезли хлопців у школу. Ростік сьогодні на екскурсію, кудись там вони їдуть. От.
На, на вечечку я їду.
На вечечку, да. Стасік просто в школу пішов, дівчата теж пішли в школу, Артур пішов в школу. Маша не хотіла сьогодні, Маша на цьому тижні тільки в понеділок була в садочку. От, а далі не хотіла. Ох.
Я кашляю.
Тому сьогодні ми... Де ти там кашляєш? Вчора зранку, ну я поняла. Да-да-да. Вчора зранку відкрила очі, я кажу, ти йдеш в садик? Вона... <coughs> Кажу, в смислі, ти йдеш в садик? Вона, <coughs> ну я ж кашляю. Та і все, та й не пішла, і сьогодні не пішла. А мені, в принципі, нічого такого сьогодні не треба, то вона зі мною.
Я в парку, я гуляю.
Ось. Тому такі справи. Друзі, до речі, я не казала, але вже готова моя книжка. Давай. Е, зараз. Вже готова моя книжка, вже її надрукували, вже залишилось її тільки забрати у видавництві. От я попросила брата, але він трохи в нього, в нього зайнята жопа трохи, то він е, це... Чекаю, поки він забере. Бо спочатку хотіла, щоб на маму відправила, а потім згадала, що це ж вони в Житомирі, бо вони в Житомирі. Е, і він в Житомирі. То я попросила його, щоб він забрав то. Дзвонив їм щось, вони трубку не беруть. І, коротше, ждем, ждем, ждем контакт, поки у них станеться.
Короче, мама занимается спортом. И...
Ти ще щось там і розказуєш?
Да.
Що?
Но сейчас по, по, послухаешь. Да. И більше.
Маша, я тебе доганяю, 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 доганяю.
Доганяєш? Ну, так буде. І вкусіний бабушка, ми вам це скидаємо. Мама, ще все.
Коротше, прийшли у парк, народ. І це Маша каже, о, щас на самокаті покатаюся. А я кажу, <laughs> так ми ж його не брали з собою. А вона, а от же він стоїть, а ми вчора тут були. І забули самоката. І він оце тут ніч простояв. І ми його оце зараз тут побачили. А так то навіть ніхто і не згадав, що ми його тут забули. Так от, за книжку. Книжка готова, друзі. Тому е, я вже створю Google форму. Е, ну, я от думаю, щоб е, я книжку виставлю і на промі в себе. Ось там, звичайно, буде вища ціна, тому... Е, але там є можливість, е, тип, типу дешевшої доставки. Ніби там є і безкоштовна доставка, і дешевша доставка. Тому якщо, наприклад, хтось хоче замовити через пром, ось, то ну, теж варіант, тому що там ніби як книжка буде дорожча, але разом з тим буде дешевша доставка. Або і безкоштовна там є опція. Тому е, залишу посилання на пром свій з книжкою, також створю Google форму, кому як зручно можна замовляти, кому, е, кому взагалі зручно в Viber написати, пишіть Viber, не стісняйтеся. Ось я якось залишала вже номер свого Viber, можу ще раз сказати, нуль сімдесят три триста двадцять три нуль чотири шістдесят п'ять. Це і Viber, і Telegram є на цьому номері, тому можна без проблем писати, замовляти е, мою книжку, кому, кому цікаво її прочитати. Маша сидить на дивані, хтось сюди вивіз дивана, і вони оце сидять на цьому дивані. Ну тут, звісно, воняє. Тут в якійсь мірі, мабуть, люди в туалет бігають, ховаються, бо тут воняє, звісно, не по-детски. Що, сидиш? Біля тебе сяду. Ой, ой, яке м'ягеньке. Все, сидимо.
Мама, мам, а це я давай свою домашню поможу мені свяченьку.
М-м. Ти ж їла сладеньку цукерку.
Коротше, з'їздили ми з Машею в магазин. І вгадайте, що? Там біля неї лежить.
Яйка.
Вона мене розвела на ляльку, я їй купила ляльку.
Яйка мамка.
Ім'я странне, придумай якесь інше.
Ай.
Ай, ти його навіть ось за хвилину вже забула і вже інше говориш, перекрутила. Придумай якесь таке ім'я, що ти сама запам'ятаєш, бо ти е, придумала і забула вже його. Придумай таке якесь ім'я, яке буде справжнє, я не знаю, там Ліза або як.
Мена, мена, мена.
Ну, що це за ім'я? Поїхали? Давай.
А я завтра. А я хто другий? Що я почую яйце ім'я?
Хто другий? Ти придумай краще. Стасік буде в шокі від твоєї ляльки, в якої є свій лічний горщик, правда?
І, а я Йосичка буду
Гулять?
називати моя моє яйце ім'я. А не
Ти хочеш з Ростиком разом назвати її?
да.
Ясно. Ну тоді треба дождатися, поки Ростик із школи прийде. Да?
Да.
Друзі, сьогодні п'ятниця. І сьогодні вихідний день в школі. Які у нас плани? Я ось зараз маю два заняття, два уроки англійської мови. Потім ми хочемо з'їздити в магазин, тому що я щось не знала, що завтра субота вихідний буде в Бідронці. Відповідно, вихідний субота, неділя, нам треба купити щось трошки їсти, бо там і хліба в нас немає, такого всякого. Ну, тобто на два дні нам не вистачить от, продержатися. То хочемо поїхати в магазин, трохи накупити, якщо хочете, поїдете з нами. Ось зараз ось я вже, в принципі, скинула посилання на заняття. Зараз у мене буде заняття два штуки. От, а потім, ну от, в принципі, нічого такого, наче там ще потім у мене, потім ще після обіду два заняття, в сумі чотири сьогодні. Ось, а так то, ну, якби, ніби ніяких таких інших планів на сьогодні немає, не знаю, можливо, можливо, в парк підемо, можливо, але це не точно, бо ми вже два дні там сиділи підряд. Ось, можливо, побачимо, може і не підемо, тому що завтра плануємо. Ось, так що такі оце у нас справи на сьогодні. Для мене, звісно, трошки так, ну, скажімо так, в диковинку було, що сьогодні в школі вихідний. Я то не проти, абсолютно я не проти. Просто це типу Хеллоуін і через то вихідний. Такий трошки привід, ну, для мене, не знаю. Все, вже в мене учень підключається. Тому я... Good morning!
Good morning. Hello. How are you? Good. Коротко і ясно. Nice to see you. Okay, so let's work, Ярик. Друзі, буду закінчувати свій влог. Хіба що ще розкажу вам, у нас сьогодні, не сьогодні, а дуже тяжкі ці дні. У нас в сім'ї, ну не в нашій, прям от в сім'ї, да, а в родині сталося горе. У мене є двоюрідний брат, і в нього загинули два сина в один день. Це ніби як мої двоюрідні племінники, ну, якщо так можна сказати. На роботі. На роботі їхали, вони в лісі працюють, лісники. Ось і, ну, я не знаю, чи вони лісники прямо, але, в общем, працювали в лісі і наїхали на протитанкову міну. І всі, хто були в кузові, всі загинули, там п'ятеро людей. Ось, і оце два сина, два сина мого брата двоюрідного. Ось. У нас ці дні такі трохи, не знаю, в кожного по-своєму, як в тумані, того що взагалі не вкладається в голові. Дуже, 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 дуже. Ось, тому ось така. Я думаю, можливо, хто в мене в друзях у Фейсбуці, то ви всі бачили. В основному скрізь завжди у нас, да, хто місцевий, одні й ті самі рекомендації. То, можливо, ви і бачили цю новину, вона дуже багато про неї писали на Фейсбуці вчора, позавчора, сьогодні. Ось, то це, якщо ви бачили, то це вся ситуація, якраз що я вам оце зараз розказую. Ось так, що такі справи. Ось, сьогодні у нас неділя, вже кінець тижня. Ми тільки що напекли пирогів, остання порція в нас згоріла. Ось, де й такі справи. Зараз уже, не знаю, довгі вечори, вже треба придумовувати, чим займатися. Ось я, до речі, почала писати другу книгу. Ось, чекаємо першу ще, щоб уже вона у мене на руках була, у мене ж її немає на руках ще. Тому ось так. Все. Дякую всім, хто був зі мною в цьому влозі, в цьому відео. Не забувайте залишати свої коментарі. Я з задоволенням їх читаю, завжди відповідаю. Завжди, завжди. Якщо десь хтось залишився без відповіді, то десь, може, я случайно десь не, ну, не побачила, тому що чомусь не приходять повідомлення про коментарі. Мені потрібно, оце як я зайду, передивлюся, то я бачу їх, а вони самі по собі не, не завжди приходять. Тому я, якщо, наприклад, не помітила, то повідомлення мені не приходять. Я могла отак от пропустити. А так то я завжди стараюсь відповідати. Тому пишіть, коментуйте. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока!